22 січня минуло рівно 97 років з того дня, як у Києві на Софійській площі дві держави, які утворились на уламках кількох імперій, Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка, вирішили об'єднатись, підписавши акт злуки. Однак подальші хибні рішення тодішньої влади призвели до втрати суверенітету і нової окупації українських земель.
На той час Грушевський, Винниченко, вони себе проявили слабкими керівниками. В принципі, десь це віддзеркалюється і на сьогоднішній владі. Ми бачимо ті ж самі помилки. Вони були занадто наївними, може, такі дитячі якісь сподівання. Вони вірили тоді агресору Москві, так як це зробить сьогоднішня влада. Вони думали, що все якось відбудеться мине без зброї, без війни, без оборони, що буде все дуже просто і легко. Насправді вони недооцінили.
Сьогодні ж, на 25-му році незалежності, Україна знову стала перед викликом об'єднання етнічних територій. Цього разу це Донбас.
День Соборності українська нація має відчувати і розуміти, що тільки тоді цей день буде справді святом, коли усі українські землі будуть в українській державі, коли на нашій землі не буде ворожих окупаційних військ і коли ми зможемо будувати свою українську державу. Тому День Соборності для нас це є виклик, який ми повинні приймати всією українською нацією, вести боротьбу, допоки кожна область, кожне українське село і місто не буде знову повернуто під українську владу.
Якою Україна буде завтра, залежить саме від нас. Ми її повинні захищати усім серцем, усією душею, аби показати, що ми сильна нація і можемо передати майбутньому поколінню сильну державу.
З нагоди 97-ї річниці акту злуки представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пройшли маршем вулицями Підволочиська до мосту на річці Збруч, символу єднання українських земель.